На території Герцаївського району функціонують сім громадських формувань, до складу яких входить понад сто сімдесят мешканців району. Поліцейські розповідають, що за спільної роботи з початку року є вже перші результати.
Постоянно они нам помогают. Эти формирования у нас есть во всех селах района. Это село Острица, Горбово, Хряцка, Байраки, Цурена. За э, состоянием на этот год, э, состоянием на сегодняшнее число, я могу сказать, что э, общественное формирование нам очень помогает. Было приостановлено правонарушение более двадцати фактов. Так, это все административного характера. Э, Совместно с ними мы проводим постоянно ночные рейды, дневные рейды.
Сільський голова села Лунка розповідає, що до сільської ради входять три села – Лунка, Великосілля та Могилівка. Тут іноді бувають дрібні злочини, а щоб допомогти поліцейським та не допустити правопорушень у населених пунктах, і було створено громадське формування, яке він саме очолив.
У нас создана при э, сельской рады общественная э, группа по охране госграницы и общественного порядка. Она насчитывает четырнадцать человек. Эти люди на добровольной основе, там никакие привилегии, просто добровольцы, которые хотят, понимают, это как-то звучит с одной стороны, как это добровольно, но просто это пошло в крови у людей. Они самые такие активные, самые, которые не имеют, как говорится, правонарушений.
Оскільки Герцаївський район знаходиться у прикордонній зоні, щоб не допустити незаконного переходу кордону сторонніми особами, до відпрацювань залучено і прикордонників.
Сумісне патрулювання, вони якби допомагаємо один одному в охороні громадського порядку та охороні державного кордону в даному населеному пункті. Підтримуємо прикордонний режим, щоб люди дотримувалися вимог дотримання прикордонного режиму, а також, щоб не виникало ніяких нештатних ситуацій у місцевому населенні.
Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.